Слава Україні! Шановні друзі, в цьому залі є ті, хто брав участь в Революції Гідності. Їх не так багато, як в минулому парламенті, але вони є. Ви знаєте, 10 років – <clears throat> така дата, яка заставила задуматись дуже багатьох українців з приводу результатів Революції Гідності і щодо тих людей, які віддали своє життя тоді за майбутнє нашої держави. І ви знаєте, у мене особисто напрошується один дуже простий висновок, що, звичайно, ми маємо бути всі вдячні Героям Небесної Сотні за те, що вони пішли, жертвуючи своїм найдорожчим життям заради України. Але треба говорити, що ці люди дали можливість зламати хребет системі Януковича, але разом з тим вони дали можливість українській державі підготуватися до нападу Путіна 24 лютого 22-го року. Насправді це той час, де ми готувалися, де ми були сильніші і сьогодні тримаємо оборону, Збройні Сили України тримають оборону, і ми йдемо до нашої спільної перемоги. Є багато речей, за які соромно треба про це говорити сьогодні. Тому що ті гасла, які були на Революції Гідності, на превеликий жаль, вони, переважна більшість з них ще не втілені в життя. Але я хочу зупинитися на одній деталі, дуже важливій. Проти кого стояв Майдан тоді? Проти Януковича і його команди, вбивць. Бо вбивали <clears throat> Героїв Небесної Сотні не тільки ці беркутівці, але й всі ті, хто стояли за ними. І ці люди сьогодні теж отам сьогодні знаходяться і усміхаються, теревенять, планують собі майбутнє і так далі. Це ті недобитки Партії регіонів. І це та ганьба, яку ми сьогодні, на жаль, сьогодні несемо цей хрест. Давно-давним треба було зробити так, аби в цьому залі недобитків Партії регіонів не було. І зробити все можливе, щоби після нашої перемоги жоден з тих, хто був причетний до команди Януковича, не був в цьому залі, не був в органах державної влади, не був ніде, де є вплив на державну політику. Слава Героям Небесної Сотні! Слава Україні!
Героям слава!